Сьогодні, 28 листопада, на території Чернігівської області, як і в 9 інших регіонах країни, запроваджено воєнний стан через зростання загрози військового вторгнення з боку Російської Федерації.
На сьогоднішній день рівень воєнної загрози значно підвищився і взагалі воєнно-стратегічна обстановка навколо України залишається складною.
Для особового складу Головного управління Нацполіції в області запроваджено посилений варіант служби.
За наказом начальника Головного управління Національної поліції в Чернігівській області весь особовий склад Чернігівщини, поліції Чернігівщини переведений на посилений варіант. В населених пунктах збільшена кількість автопатрулів та патрульних нарядів. Також ці патрульні наряди екіпіровані відповідно засобами захисту, також залучені до несення служби службові собаки з кінологами. Активізовано патрулювання на дорогах, особливо в напрямках міжнародних пунктів пропуску. Жодних заходів, що стосуються обмеження прав і свобод людей, громадян наших Чернігівщини, не здійснюється.
За словами поліцейських, ситуація в області зараз спокійна. Водночас правоохоронці просять жителів повідомляти про будь-яких підозрілих осіб та предмети, які можуть з'явитися у нашому місті, телефонуючи 102. Опитані нами чернігівці кажуть, що воєнний стан на їх життя не вплинув.
Нічого я не помітив, що нічого не змінилося.
На данный момент нет, ничего не заметила, хотя все обещали и сирены, и отсутствие интернета.
На даний момент ні, нічого не помітила, хоча всі обіцяли і сирени, і відсутність інтернету.
На данный момент ничего нет.
Все вроде бы тихо, нормально, спокойно, хорошо.
Усе ніби тихо, нормально, спокійно, добре. Чесно кажучи, я навіть забула, що сьогодні, як казали, документи треба брати із собою.
Я вот, честно говоря, даже и забыла, что сегодня говорили, документы надо брать с собой.
За повідомленням Департаменту інформаційної діяльності та комунікацій з громадськістю Чернігівської облдержадміністрації, ситуація на периметрі кордону у межах Чернігівської області контрольована. Органи влади, установи, заклади та підприємства працюють у штатному режимі.